Зйомки нового канальського шоу «Я герой» добігають кінця. На фінальну гру з Києва до Криму везуть медичну допомогу та спецтехніку. Організатори кажуть, остання битва за головний приз проекту буде запеклою та небезпечною. Воно й не дивно, якщо вже зараз з майданчику учасники йдуть з травмами, але це їх не зупиняє. Наталка Федечко далі.
Это съемки фильма «Бриллиантовая рука 3».
Слушай,
«Бриллиантовая рука» в Орловке, да?
Я знаю, у тебя там не открытый,
а закрытый перелом.
Володимир отримав травму на одному з останніх атракціонів. Кімната жахів виправдала свою назву. Вивих плеча – це не забавки.
Що вивихнув?
У команді лікарів одразу ставлять діагноз. Але для перевірки їдуть у севастопольський рентген-кабінет.
Будем лечить вашего героя.
З травмою справились досить швидко. І ось Володимир уже повертається вболівати за колег.
Давай, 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 Макс! Я ни на миг не сожалею о том, что я принимал участие в этом шоу. Это шоу в самом деле для настоящих героев. И все-таки, несмотря на этот случай, я получил много приятных эмоций.
У нас уже золото, бриллианты здесь. Так что, в принципе, как бы, это если он хочет.
Постановник ігор Віктор Книш упевнений у безпеці атракціонів шоу «Я герой» на 90%. Головне, щоб учасники правильно проходили дистанцію. Перед запуском проекту каскадери заявили, найбільший травматизм у атракціонах, пов'язаних з водою.
По їх травмах ми там говорили, от тут потрібно так, от тут потрібно так, а тут потрібно додати обов'язково якісь надувні матраси, а тут давайте покладемо подушки, бо хтось там може споткнутися.
Подписывается страховка. На площадке дежурит медик. У нас связь с двумя машинами скорой помощи.
Щодень перешкоди ускладнюються. На фінальну гру, що відбудеться наступного тижня, організатори запрошують медичні служби з Києва.
Борьба будет жесткая. Поэтому мы приглашаем нашего постоянного партнера, клинику «Борис». Здесь будут вертолеты, здесь будет скорая помощь, здесь будет специальная передвижная станция, где будут работать профессионалы для того, чтобы оказать прямо здесь на площадке скорую неотложную помощь. Мы об этом, конечно же, думаем. Но надеемся, что это все будет напрасно.
Наталка Федечко, Сергій Манацков, Новий канал.